Так, ну що сказати по грі, ну, ми сьогодні побачили два різних тайми, так? Де в першому таймі свою команду можна було хвалити і перехвалювати, і кожному дякував, навіть в перериві в роздягальні не було чого додати. Так, команда виконувала всі настанови, які були дані. Все получалося, все виходило, забили три гола, спокійно виходить на другий тайм і здобуває впевнену перемогу, але, напевне, ну, суперник також не хотів просто звідси їхати, так, і десь, то кажуть, трошки потріпали нерви в кінці матчу. Да, де пропустили два необов'язкових гола, десь вже посипалось, десь команда розбалансувалася, почали грати хто як хоче, хто як може, і це вилилося в ті пропущені м'ячі. Ну, дякую до Богу, що здобули перемогу, так, три очки є, є над чим задуматися, є що виправляти, є над чим працювати. Тому будемо працювати. Команду вітаю з здобутими трьома очками.